Друзі, привіт! А ну скажіть мені, будь ласка, чи може це я такий пасічник, а може рік такий. Щось дуже багато молі, як ніколи. Ось раніше це мікронуклеуси, я позабирав був маток ще в серпні, в кінці серпня, в началі вересня. І позабирав маток і позалишав же ж, повитряхував, позалишав, ну, рамочки. Потім я завжди, коли холодає, починаю їх перебирати, чистити, вибраковувати, вирізати і так далі. Але в цьому році так трапилось, ось дивіться, я вам зараз покажу. Це якийсь треш, просто, просто треш якийсь. Дивіться, що відбувається з рамками. Ті, що я забрав маток, тут просто, просто всі рамки, їм просто гаки. Просто гаки, я не знаю. Було, дивіться, світла, світла суш була. Тобто це рамочка повинна була йти на слідуючий рік для заселення, але це піде на вибраковку. Ну, суть в чому? Що це в мене так, чи це в усіх з моллю проблема? Із-за жари, із-за такої погоди, бо це просто якийсь, ну, жестяк. Зараз перетряхну, перерізаю це все. І тут просто, ну, практично в кожному є моль, в кожному поїли рамки, білі, сірі, коричневі, які хочете. Так що скажіть мені, чи це в мене так, чи це в усіх. Бо просто жесть. І ще хочу сказати, можливо, на майбутнє. В мене є нуклеуси мікрики з пінополіуретана і з пінопласта. Ось в мене польські є ще давнішні, їм вже років 10. Так от, оця моль завелася, і тепер що відбувається? Там, де пінополіуретан, там все моль не любить пінополіуретан. Вони, ну, цілі, цільосінькі, ніхто їх не їсть. А от там, де, дивіться, там, де пінопластові, там просто жестяк. Попортили мені нуклеуси. Представляєте, в цьому нуклеусу 10 років. 10 років я вивожу в них маток, ніяких проблем не було. В цьому році просто практично попортили мені всі нуклеуси. Ця моль. Якось так. Так що на майбутнє пінополіуретан моль не їсть, а пінопласт їсть. Але як по мені пінопласт тепліший, ніж пінополіуретан. Божечки, язик заплітать. Так що якось так, друзі. Слідкуйте, не будьте такими пасічниками, як я.